дев'ятнадцяте липня продовжую роботу медіа-центру Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоритимемо про пожежну і мінну безпеку в Україні. Представлю наших гостей. Це Олександр Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України, та Роман Рудак, заступник директора Департаменту з запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. Отже, пане Олександре, попрошу вас для початку поділитися інформацією щодо оперативної ситуації.
Так, неспокійно. Слава Україні всім.
Героям слава!
Неспокійна ніч була у наших рятувальників, зокрема, як і у всіх українців, і особливо це південні наші регіони постраждали знову від терористичних атак Російської Федерації. Найбільше, звичайно, удари були нанесені по Одеській області, і там фактично всю ніч працювали наші рятувальники. Хочу сказати, що у нас для ліквідації наслідків обстрілів Р Ф було задіяно сто сорок надзвичайників і тридцять шість одиниць пожежно-рятувальної спеціальної техніки. І просто скажу, що під час атак цих постраждало, за попередньою інформацією, а вона ще уточнюється, це п'ять цивільних громадян, зокрема, які знаходилися в житлових будинках, багатоповерх-, у багатоквартирних житлових будинках. А, зупинюся просто на декількох, декількох об'єктах, а, в яких ми брали участь в гасінні пожеж і ліквідації наслідків. Зокрема, у нас вночі Після другої ночі у нас був нанесений ракетний удар на територію одного з, і ракета влучила на територію одного із ринків. Виникла пожежа семи двоповерхових складських будівель на площі приблизно дві тисячі квадратних метрів. У нас було залучено сорок три рятувальники і десять одиниць техніки для ліквідації наслідків пожежі, що тут утворилася, і пожежу ліквідували фактично лише ранком, тому що площа пожежі складала дві тисячі, це реально велика площа, і ліквідували її вісім п'ятдесят два. Ще один ракетний удар прийшовся на складське приміщення, де зберігалися попередні тютюнові вироби, і там утворилася пожежа на площі одної тисячі квадратних метрів. Було залучено приблизно п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки і чотирнадцять рятувальників. Виїжджала на місце мобільно-оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес у Одеській області, і вісім тридцять цю пожежу було ліквідовано. Хочу нагадати, що у нас постраждало приблизно три, три прильоти або, скажімо так, постраждали житлові будинки, власне, падіння уламків ракет, безпілотних літальних апаратів. І, зокрема, там, в цих багатоповерхових, багатоквартирних житлових будинках у нас постраждало п'ять людей, як я ще говорив. Хочу зупинитися ще окремо і на Миколаївщині. В Миколаївській області у нас під час ворожої атаки по пункту Коблівської громади відбулося руйнування та займання об'єктів рекреаційної інфраструктури в прибережній зоні. І на місце виїхали чергові караули декількох пожежно-рятувальних частин, зокрема і відділення сільської пожежної охорони Коблєва. Вогонь охопив значну площу, і вогнеборці приборкували цю пожежу навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Вибуховою хвилею у нас пошкоджено ряд, ряд розташованих будівель, також автомобіля з П Б О Коблева. Загалом наразі відомо про двох постраждалих під час цієї ворожої атаки на Миколаївську область, і одного з них госпіталізовано до медичного закладу. Особовий склад Де Ес Ен Ес і місцевої пожежної охорони не постраждав. Це коротенько я про а, наслідки ворожих атак, зокрема по південним районам а, України. Далі хочу передати слово а, Роману Рудаку, який
Дякую, пане Олександре.
Пане Романе, власне, перейдемо до пожежної безпеки. Середина літа, пожежі в полях, в лісах – це, на жаль, традиційно для нашої країни. І ми бачимо повідомлення про надзвичайний рівень пожежної безпеки. Роз'ясніть, будь ласка, ще раз, що, що це означає і як мають поводитися громадяни, коли бачать таке повідомлення.
Доброго дня всім. Так, дійсно, найближчими днями прогноз... на території держави прогнозується найвищий рівень пожежної небезпеки. Рівень пожежної небезпеки, і він собі включає це довготривала високий температурний режим в країні і відсутність опадів. Тоді велика, велика загроза виникнення запалювання як і сухої рослинності, від необережного поводження з вогнем, так і умисного підпалів або від якихось технічних приладів, наприклад, від авто, несправних автомобілів, які можуть рухатися по полям, лісам з несправними вихлопними системами. Це може призвести до виникнення загорань. Тому хочу коротко розпочати і зачитати вам статистичні дані, що в екосистемах держави в поточному році виникло вже сім тисяч п'ятсот дев'яносто три пожежі, внаслідок яких загинуло шість осіб і травмовано одинадцять. Найбільше випадків пожеж виникало в Київській, Харківській, Львівській та Полтавських областях. Також хочу звернути вашу увагу, що для, з метою забезпечення належного протипожежного стану і запобігання виникненню ситуацій стосовно виникнення пожеж в екосистемах, громадянам необхідно дотримуватись простих елементарних прав, правил. Це так, як на сьогодні, як збільшується рівень пожежної небезпеки, забороняється відвідувати лісисту місцевість, особливо це хвойну, розводити в ній багаття, заїжджати на територію цих лісів з несправними автомобілями, залишати там різні залишки побутові, особливо це які, які пропитані бензином, мастилом і такими іншими швидко спалахуючими рідинами. Дозволяється тільки заїзд техніки, яка безпосередньо здійснює обслуговування даних територій. Також хочу нагадати громадянам, що у нас відповідно до адміністративного кодексу передбачені покарання за недотримання правил пожежної безпеки та також за випалювання сухої рослинності. Як приклад, статтею сімдесят сьомою кодексу за порушення вимог пожежної безпеки в лісах накладається штраф на громадян від дев'яноста до двохсот сімдесяти неоподаткованих мінімумів, що в еквіваленті це від, від півтори тисячі до чотирьох з половиною тисяч гривень. А також за статтею сімдесят сім прим один за самовільне випалювання рослинності або її залишків накладається штраф від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це в еквіваленті від трьох до шести тисяч гривень. Так, хочу також звернути увагу громадян, що на сьогодні співробітниками Д С Н С проводяться активно профілактичні заходи стосовно запобігання виникненню таких подій. Як приклад, щоденно здійснюються рейди цих місцевостей з долученням безпілотних пристроїв для виявлення швидких поруш-, швидкопорушників. Прикладом даних рейдів є, що за один тільки вихідний день на території Львівської області було виявлено однією тільки такою групою п'ять, п'ять порушників, яких було притягнуто до відповідальності. Також на сьогодні, в літній період, у нас найактуальнішою темою є це жнива кампанія, збереження врожаю, недопущення виникнення пожеж на полях. Хочу наголосити суб'єктам господарювання, у власності яких перебувають дані поля, що необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки для збереження врожаю. Як приклад, це найпростіше, це встановлення показчиків стосовно заборони випалювання найближчих навіть сухої рослинності. Ні в якому разі не випалювати стерню після збирання врожаю. При При догляді за зерновою культурою необхідно оборювати на відстані чотирьох метрів як від лісових масивів, так і від проїжджої частини, як і від залізничної, як і від дорожніх сполучень. Якщо ці поля дуже великих площ, їх потрібно ділити на сектори не більше п'ятдесяти гектарів розділовими смугами, які будуть викошені на відстані восьми метрів та посередині будуть оборані відстанню на чотири метри. Також до зернових компаній забороняється долучати техніку в несправному стані. Забороняється заправка їх на, безпосередньо на полях, як і в нічний, так і в днівний час. Елементарно всі, вся техніка повинна забезпечити з первинними засобами пожежогасіння, це вогнегасниками. Техніка має бути не тільки в справному стані, а й обладнана як іскрогасниками, так і елементарно заземленням.
Тому ще раз звертаю увагу суб'єктів господарювання щодо дотримання норм і правил на безпосередньо на по своїх полях покладається тільки на них, і відповідальність несуть вони за неї. Коротенько все.
Пане Романе, а та робота, яку проводить Де Ес Ен Ес, якщо подивитись на статистику, вона приносить свої плоди? Вже менше таких ситуацій, коли через недбалість власників, власне, цих господарств відбуваються пожежі?
Звісно, незважаючи на те, що е, в державі йде війна і дуже велика територія в нас забруднена вибухонебезпечними предметами, е, спостерігається підвищення температури. Це все такі е, чинники, які впливають на, негативно впливають на протипожежний стан в державі загалом, і, так, і в екосистемах, і на полях. Тому при профілактичних заходах Державної служби з надзвичайних ситуацій, завдяки їм, які були проведені і в минулому році, ситуація, незважаючи на її загострення, залишилась контрольована. І нам, у нас на території держави не було масштабних пожеж як в екосистемах, так і на, на полях. Тому ця робота, вона, її видно навіть по статистиці.
Дякую дуже. Тоді перейдемо до вибухонебезпечних предметів. Хочу спитати, як, власне, зараз триває розмінування, пане Олександре.
Олександр?
Як триває розмінування, скільки територій вже розміновано в Україні і яка техніка використовується, щоб цей процес йшов швидше?
Доповню пана Романа щодо профілактики. У нас ще активно відбувається профілактика, окрім пожежної безпеки, відповідно, і проходить профілактичні заходи з мінної безпеки. Хочу сказати, що з початку повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації у нас понад тридцять тисяч заходів було влаштовано, зокрема з мінної безпеки, і працюємо як з дітьми, так і з дорослими на об'єктах з масовим перебуванням людей, дитячі табори. Працюємо з міжнародними організаціями, такими як ЮНІСЕФ, запускаємо широкомасштабні кампанії. І ми сподіваємося, надіємося, що у нас зменшиться кількість людей, які страждають від російських мін та вибухових пристроїв. Якщо взяти статистику взагалі, то у нас, за даними Мінреінтеграції, у нас двісті двадцять одна людина, на жаль, загинула від мін та вибухонебезпечних предметів з початку повномасштабного російського вторгнення. І понад чотириста п'ятдесят отримали травми, були поранені. Тому статистика сумна, але ми проводимо роботу, щоб вона була якомога менше і менше. І тут хотів би звернутися до людей виконувати основні поради від Д С Н С, особливо на прифронтових територіях, на деокупованих територіях, на територіях там, де проводились бойові дії. Основне правило, золоте правило, яке ми завжди говоримо: побачив вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. І ні в якому разі зараз не потрібно, особливо я говорю зараз про деокуповані території, ходити на водойми, ходити непротоптаними стежками, нетвердим асфальтовим або асфальтовими поверхнями, і виходити в поля, ліси, лісосмуги і так далі. Це важливо знати. І батькам потрібно проводити роботу, зокрема, і з власними дітьми. І постійно на це нагадувати. Ми роботу, працюємо із Міносвіти, ми активно відкриваємо класи безпеки, які навчають дітей, зокрема, як онлайн, так і офлайн. Але все ж таки трапляються випадки. У нас фактично на минулому тижні була ситуація, коли в Херсонській області двоє дітей знайшли невідомий предмет і просто десь бавлячись з ним, отримані, отримали важкі поранення. У нас фактично кожного тижня трапляється, коли, я розумію, аграріїв, їм треба працювати на власній землі, їм треба обробляти землю. Це дуже важливо. Але без того, щоб чітко розуміти, що тут територія очищена, і отримати необхідну інформацію від органів місцевої влади, виїжджати на поля і там, де були російські позиції, позиції, там, де проводились бойові дії, зараз не можна, це, ну, смертельно небезпечно. Тому така ситуація. А щодо тепер до розмінування і проведеної роботи Д С Н С, хочу сказати, що у нас від початку вторгнення Російської Федерації у нас здійснення понад шістдесят три тисячі залучень саме піротехнічних підрозділів Д С Н С. Знешкоджено понад чотириста тринадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. І з них, увага, три тисячі сорок дев'ять авіабомб. Уявіть, яка ситуація, скільки ворог ну, просто приніс нам горя, скільки приніс цього небезпечного металу, який ще прийдеться і прийдеться і розміновувати. І зараз ми активно цим займаємося. Хочу сказати, що обстежено дев'яносто одну тисячу чотириста один гектар нашої української землі. Зокрема, основні області, основні регіони, там, де зосереджена найбільша кількість піротехнічних підрозділів Д С Н С, це Донеччина, Миколаївщина, Харківщина і Херсонщина. Це найбільше. Ну, звичайно, ще Сумщина, Київщина і так далі, але я говорю зараз саме по а, найбільш забруднених е, областях, там, де е, працюють наші е, люди. А, що ж допомагає нам? А, яка техніка допомагає? Звичайно, е, Ми зараз робимо величезний акцент на машини механізованого розмінування. Зараз в Де Ес Ен Ес їх налічується тринадцять. З них, з них ще на двох, ну, тобто всі фактично залучені до проведення а, очищення території від В Н П. Зокрема, найбільше це, звичайно, очищення об'єктів інфраструктури, зокрема ліній електропередач, водогони, газогони і так далі, для того, щоб люди на деокупованих територіях могли, ну, я не можу сказати комфортно почувати, тому що, зрозуміло, масштаби руйнувань великі, але просто почуватися з водою, газом і світлом. Тому основні напрямок і пріоритет Державної служби з надзвичайної ситуації саме на очищення об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, один із пріоритетів, звичайно, це і очищення і агросектору, і наших полів. Це сієм врожай, звичайно ж, буде жнива кампанія. Ми теж там працюємо, відповідно розроблений механізм, алгоритм, матрична система, як ми залучаємо підрозділи, тому що до цієї роботи залучаються не тільки підрозділи Де Ес Ен Ес, а ще і Національної гвардії, Національної поліції, Державної служби транспорту, Збройних сил України і так далі. Все направлено на те, щоб очищалися, зокрема, і наші поля від ворожих снарядів і мін. І органи місцевої влади, зокрема, там створені штаби, які регулюють це питання і визначають пріоритети того чи іншого поля, яке треба розмінувати зараз. Але знов-таки хочу звернутися, що ну, людям не варто чекати швидких миттєвих результатів. Наголошу, що процес розмінування, він досить довготривалий. А, досить довготривалий. І саме я говорю про цю техніку для розмінування, механізованої машини, які в нас вже є. Якщо порівняти з минулим роком, у нас була там одна машина, або не було зовсім там на початку, да, таких машин, то зараз їх, зараз їх є тринадцять, і вони будуть постійно, кількість їх збільшуватися. Ми маємо там на кінець року е, надію, що вони збільшуються, збільшаться там до двадцяти, можливо більше, а, можливо вдвічі. Е, плідно працюємо з міжнародними партнерами, і, зокрема, і з міжнародними організаціями, і вітчизняними організаціями. І маємо надію, що ну, в нас вже є фактично план, як ми будемо забезпечувати наші підрозділи такими машинами. Звичайно, і підключаються і роботизовані системи. У нас є роботи для проведення розмінування, і вони працюють, зокрема, ці машини механізованого розмінування. Найбільше їх працює Харківщина і Херсонщина. Це найбільш забруднені зараз в Україні області. Звичайно, коли ми деокупуємо і вигонимо ворога з Запорізької області, з частини Херсонщини, там, Донеччини, то я думаю, що там буде роботи ще більше, враховуючи, <clears throat> що ворог дуже активно і щільно мінує ці території. Але е, я надіюсь, що і техніки у нас буде більше для того, щоб провести роботи по очищенню цих е, територій. Е, Це коротка інформація про е, розмінування.
На вчорашньому Рамштайні прозвучав такий хороший сигнал, що ми отримаємо набагато більше техніки для розмінування. Вона в тому числі буде у використанні Де Ес Ен Ес для тих цілей, які є зараз, чи вона буде, власне, от, задіяна для контрнаступу?
Не можу вам сказати, тому що, ну, я думаю, що це буде розподілятися там урядом і так далі. А поки так відповім на це питання.
І ви сказали, що зараз є тринадцять машин, очікується під кінець року двадцять чи більше. А скільки взагалі є потреба у Де Ес Ен Ес в таких машинах?
Маємо надію на сто таких машин. Перші, першочергові проблеми, які ми зараз маємо закрити, сто таких машин. І це, ну, дійсно буде прорив і допомога для нашого цивільного сектора, зокрема. Я не говорю зараз про військовий, я говорю навіть про цивільний, це відновлення нашої країни. А, тому що, ну, уявіть собі, лінія електропередач, іде, вона пошкоджена, дуже багато їх пошкоджених таких ліній. Для того, щоб дійти і стягнути ці проводи, відповідно протягнути, поновити ці лінії і об'єкти інфраструктури, треба зайти туди людям, фахівцям, комунальним службам, працівникам Укренерго, там, ДТЕКу і так далі. Для того, щоб вони пройшли туди, треба розмінувати ці простори. А, хто це буде робити? Звичайно, це буде робити сапери, зокрема Де Ес Ен Ес. І для того, щоб пришвидшити таку роботу, машина як? Що, що робить машина? Людина дистанційно стоїть, бере, тримає пульт, відповідно, навіть не сидить в, не сидить в приміщенні, там, в будці цієї машини. І, відповідно, машина, скажімо, на відстані, там, кілометр від людини, це убезпечує, це в першу чергу убезпечує. А проходить, відповідно, певну відстань. І вона проходить достатньо швидко, а людина з металодетектором буде йти досить довго. І окрім того, що машина проходить, вона перемелює там певну площу, там прошарок ґрунту е, на певній площі широкій, так, е, своїм робочим валом. І таким чином е, знешкоджує як протитанкові міни, так і протипіхотні міни, в залежності від того типу машини, яка там працює. Це дуже допомагає, це убезпечує наших людей, фактично виконує дві функції. Звичайно, це роботизована система, коли робот під'їжджає, коли ми не можемо визначити, що це за вибуховий предмет, а часто росіяни ще підкладають, роблять міни-пастки, підкладають там протипіхотну міну під, відповідно, протитанкову міну, роблять саморобні вибухові пристрої. В них теж своя стратегія, щоб максимально нашкодити нашим піротехнікам, нашим саперам. В них є своя стратегія, відповідно, вони використовують різні комплексні методи мінування. Це, звичайно, ускладнює роботу, а такі механізовані інструменти і, відповідно, робототехніка, вона дозволяє убезпечити особовий склад. Це теж нам потрібно. Нам потрібно, відповідно, звичайно, збільшити кількість і броньованих машин для перевезення особового складу І, зокрема, для перевезення боєприпасів, які ми розміновуємо, до місць їх ліквідації. Броньованих машин. Чому? Тому що часто відбуваються і обстріли наших піротехніків. І там останній випадок на Херсонщині, коли загинули наші шість піротехніків, це ну, просто їх обстріляли, варварськи обстріляли, хоча у нас немає зброї, ми працюємо фактично без, ну, під обстрілами без зброї. І захищені рятувальники, піротехніки, відповідно, ті, хто виконують цю роботу, Женевською конвенцією. Але росіянам на це наплювати. А, тому нічого, працюємо далі і будемо працювати для того, щоб відновити нашу Україну разом до перемоги.
Дякую дуже, пане Олександре, пане Романе. Дякую, що проінформували нас щодо пожежної та мінної безпеки. А о дванадцятій тридцять у нас відбудеться прес-конференція «Як реалізувати антикорупційну політику в секторі оборони під час війни». Залишайтеся з нами.